У мене искривление носової перегородки, і постійно е, я не міг спо- спокійно дихати без е, каплі. Даже я ходив до врача, то врач мені сказав, що треба рівняти носову погро- перегородку, иначе ти постійно будеш так мучитись. І я сидів на каплях, різні каплі пробував. От недавно в мене був спрей, і я от е, сьогодні утром я пробував, я просив Господа, щоб він мені поміг, але я не міг е, досягнути стабільного результату. Було якесь е, полегшення на хвилину-дві, а потім опять е, залажувало носом. І сьогодні зранку в мене закінчився спрей. І от е, получилась така ситуація, що якби на спрей я вже полагатися не міг. І в мене залишився єдиний засіб, в мене остався, це віра. Да, і я попросив Господа, і, і, і я зараз спокійно дихаю, мені є чим дихати, я дуже задоволений. І якраз е, та ситуація, хочу підтвердити, про яку говорила сестра, що коли ми полагаємося е, і на Бога і ще на якісь лікарства, то е, ми не даємо Господу діяти е, в нашому тілі.